Вітаю! Мене звати Булавін Іван, я бренд-шеф готелю Прем'єр Палац. Сьогодні ми у WINETIME будемо готувати сібаса з цукіні. Вітаю. Потрібен сібас. Можете зробити філе?
Так, вже ж, вибирайте.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Дякую. Так, нам потрібна свіжа зелень. Це буде тім'ян, свіжий базилік, свіжий розмарин і орегано. Так, свіжий цукіні на гарнір до риби. Обираємо свіжий фенхель. Яблучний оцет, візьмемо цей. Так, тут є шафран. Так, для соусу потрібні вершки. У нас є органічні. Ми на кухні починаємо готувати. Почнемо готувати перший соус. Він з хребтів сібаса, травами і печеним часником. Так, часник поставимо запікатися. Нам потрібно часникове пюре. Часник будемо запікати при 175 градусах 10 хвилин. Так, тепер готуємо соус для цукіні. Він буде на вершковій основі з шафраном та печеним часником. Зараз готуємо маринад для фенхелю. Мені потрібен цукор, оцет, сіль і вода. Цукор вже розчинився, і наш маринад готов. Маринуємо фенхель, залишаємо його в розсолі на півгодинки. Зараз я підготую наше філе дикого сібаса, підготую під запікання. Додаємо трошки солі на рибу і можна її запікати. Наш рибний бульйон готовий. Тепер ми його варимо до концентрованого стану. Так, тепер нарізаємо цукіні на спагетті. У мене є спеціальний ніж, який робить із овочей спагетті. Під рибу виставляємо 200 градусів і 10 хвилин. Наш фенхель готовий. Я його достаю на серветку, щоб він стік.
Тепер змішуємо наш рибний концентрат з вершковим маслом. Холодним вершковим маслом не даю нашому концентрату закипіти. Наші соуси готові. Зараз ми будемо обсмажувати цукіні і збирати нашу страву. Починаємо зборку страви. Викладаємо цукіні, викладаємо наш сібас. І зверху на рибу викладаю наш кисло-солодкий, хрусткий фенхель. Трошки поливаю нашим рибним соусом. Трошки свіжого орегано. Наша страва готова. Філе дикого сібаса з маринованим фенхелем і спагетті із цукіні в шафрановому соусі. Смачного!